Надзвичайно важливо для всіх українців, друзі. Ви таке чули? Ціни на бензин знизилися, на паливо. Так, раптово. Ціни і на бензин, і на дизель стали меншими. Декілька медіаресурсів опублікували інформацію саме з такими заголовками. Так це чи не так? Максимально в цьому питанні розібрався наш спеціальний кореспондент Андрій Люховець зараз на прямому включенні. Чи можете порадувати наших автомобілістів? Ну, те, що підвищуються ціни і назад не повертаються, це ми до цього звикли. А на цьому, а що стало передумовами от зниження цих цифр, які біля тебе? Розказуй все.
Доброго ранку, колеги. Ну от ми вчора дійсно, обговорюючи цю тему, всією редакцією засумнівалися в тому, чи може це дійсно відбутися, адже живемо в таких реаліях, коли ціни тільки повзуть завжди догори, а тут ціни впали. А скажу так, що коливання дійсно відбулося, наскільки і куди, зараз усе буду розповідати детально, тому що дійсно розібрався у цій темі, поспілкувався з паливними експертами, які дали пояснення, чому це відбулося. Так, давайте тоді будемо вже розбиратися з усіма деталями. Отже, найбільший стрибок з цінами на пальне відбувся ще перед минулими вихідними, тобто майже тиждень тому. Ціна на деяких заправних станціях країни знизилася майже на 5 гривень, уявіть собі. Але це було таке короткочасне явище, там не більше доби протрималася ця ціна. Потім протягом вихідних ціна стабілізувалася і вже минулого тижня почалась нова хвиля зниження на 1-2 гривні. Заправні станції, де, до прикладу, 95-й бензин коштує 60 гривень, продавали його по 58-59 гривень. Там, де ціна була 56-54 гривні, відповідно за літр купували. До речі, і от ще чому ми могли не помітити, і це могло пройти повз нас. Тому що багато станцій, от і в принципі ви зараз бачите на стелі за мною, так ціни, граються з маркетинговим цим ходом, коли 54,99, 55,99. Відповідно, коли гривню хтось кудись перекидає, так ось цих 99 копійок, ми можемо не помітити. Було 54,99, а стало 54 гривні. Відповідно, цю гривню у ціні ми можемо просто пропустити. Тому, якщо там 10 літрів ви заправляєте, це 10 гривень на 10 літрах, ми також можемо в ціннику не побачити. Ось тому і це ще може бути одним аспектом, як ми пропустили ось це от зниження. Але зниження дійсно прийшло. А також, як наголосив експерт паливного ринку Сергій Куюн, вчора через професійне свято, День автомобіліста, низка заправних станцій також погралася з ціною, і на деяких заправних станціях ціна ще могла бути нижчою на 2-3 гривні. Тобто до тієї гривні двох, які минулого тижня впали, так, ще 2-3 гривні, але не всі заправні станції. Це були такі винятки, невеличка неанонсована акція. Сьогодні все знову ж таки повернулося на свої місця. Проте ось ця гривня-дві, вони залишаються мінус у ціннику. Чому ж це відбулося? А чому відбувається ось це явище зниження ціни і чи може воно продовжитися? Також я поспілкувався з Сергієм, і він мені пояснив головні причини.
Можна виділити два основних фактора. Перший фактор – це той, що кон'юнктура зовнішнього ринку досить непогана. Ціни тримаються на низькому рівні на нафту, а відповідно і закупівельні ціни на нафтопродукти. А по-друге, ми пройшли сезон активного споживання і, відповідно, продажі знижуються, і компанії хочуть конкурувати, конкурують для того, щоб зберегти свою реалізацію. І основний механізм в цьому – це є якраз зниження цін.
До речі, як наголосив Сергій, що паливний ринок, як би ми там не сумнівалися в зниженнях цін, це один із тих ринків, де ціна дійсно може коливатися, тому що для тих, хто продає паливо, для них вигідно продавати бензин, для них вигідно продавати дизельне пальне, тому що коли немає попиту, відповідно немає грошей, а гроші мають крутитися на цьому ринку, тому гратися з ціною – це таке, в принципі, звичне явище. І задирати його у космос для тих, хто продає паливо, для паливних гравців невигідно в сьогоднішніх умовах. Як довго спостерігатиметься така тенденція, Сергій каже, прогнозувати важко, адже ціна на нафту може змінитися у будь-який момент, і все, на жаль, залежить від багатьох зовнішніх факторів. От, до прикладу, те, що відбувалося в Ірані і між Ізраїлем, і досі відбувається. Відповідно, Ізраїль в останні дні анонсував, що нафтопереробні об'єкти в Ірані не буде атакувати. Відповідно, деякі із нафтотрейдерів, деякі із нафтопереробних компаній, які звідти купували пальне, вони видихнули і, відповідно, ринок знову ж таки розслабився у цьому напрямку. Тому і це впливає на ціни на пальне, які ми з вами можемо спостерігати в Україні. Тому найближчим часом, знову ж таки, на чому наголосив Сергій, якщо та тенденція, яка в Україні, конкурентна тенденція в Україні зберігатиметься, на зовнішньому ринку також все буде спокійно, можливо, буде зниження ще відбуватися. Але ось цей ринок, він дуже гнучкий і в будь-який день, в будь-яку годину все може змінитися як вверх, так і вниз. Тому ось маємо на сьогоднішній момент такі приємні новини для автомобілістів, ну, в переддень чи післядень їхнього професійного свята. Маєте нагоду, заїдьте, заправтеся сьогодні.
О, гарно. Ну, зрозуміло, одна з причин зниження цін на паливо – це конкуренція компаній на паливному ринку, пояснив нам Андрій Люховець прямому включенні. А ми знаємо, що, наприклад, та ціна на паливо так чи інакше, але вона вписана і в ціни на, наприклад, продукти харчування. Та, і цікаво було б, важливо, якби і продукти харчування, значить, теж зменшилися, знизилися. Але ж ми розуміємо, що зниження цін на паливо – це тимчасове явище. Поки що. Тому користуємося нагодою.